Глава сорок. Я повертаюся в Індію. З вдячністю вдихав я благословенне повітря Індії. Наше судно Раджпутана пришвартувалося двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у величезному порту Бомбея. Навіть цей перший день поза судном був певним передчуттям наступного року – дванадцяти місяців безперервної активності. Друзі зібралися на пристані з вінками з квітів і привітаннями. У наших кімнатах у готелі Тадж-Махал ми прийняли кілька груп. Бомбей був для мене містом новим. Я знайшов його таким, що енергійно перетворюється, з безліччю західних нововведень. Уздовж просторих бульварів тягнулися ряди пальм, величні державні споруди різко контрастували із стародавніми храмами. Однак огляду пам'яток було приділено дуже мало часу. Я горів від пекучого нетерпіння побачити любимого гуру та інших дорогих мені людей. Здавши Форд у багажний вагон, наша група вже поспішала на схід поїздом на Калькутту. Виноска. До нашого прибуття на станцію Ховра прийшло стільки друзів, які зібралися нас зустріти, що ми деякий час не в змозі були зійти з поїзда. Молодий махараджа з Кашимбазара і мій брат Бішну очолювали комісію із зустрічі. Я був не готовий до такого теплого і пишного прийому. Очолювані цілою колоною з автомобілів і мотоциклів серед безлічі радісних звуків барабанів і раковин, міс Блетч, містер Райт і я у квітах з ніг до голови повільно під'їхали до будинку мого батька. Мій постарілий батько обійняв мене, ніби повсталого з мертвих. Без слів, з радістю ми довго дивилися один на одного. Брати й сестри, дядьки й тітки, двоюрідні брати й сестри, учні й друзі давно минулих років згрупувалися навколо мене, ні в кого з нас очі не були сухими. Перенесена нині в архіви спогадів, ця сцена сердечного єднання знову незмінно наповнює моє серце. Що ж стосується зустрічі зі Шрі Юктешваром, то у мене не вистачає слів, задовольнюся таким описом зі щоденника мого секретаря.
Того дня, сповнений найвищих передчуттів, я повіз Йоганандаджі з Калькутти в Серампур. Проїхавши повз якісь чудернацькі крамниці, в одній з яких у роки навчання в коледжі Йоганандаджі любив перекусити, ми нарешті виїхали на вузьку, обнесену стіною вуличку. Раптовий поворот ліворуч, і ось перед нами простий, невиразний двоповерховий відокремлений будинок із балконом в іспанському стилі, що виступає на верхньому поверсі. Усе створювало враження мирного усамітнення. З повагою увійшов я за Йоганандаджі у внутрішній дворик, розташований за стінами будинку. З серцем, що сильно б'ється, ми пройшли вгору старими цементними сходами, потоптаними, без сумніву, незліченною безліччю шукачів істини. У міру того, як ми підіймалися, напруга зростала. Перед нами біля верхньої сходинки в гідній позі мудреця спокійно постала велика людина – Свамі Шрі Юктешварджі. Серце моє було схвильоване і переповнене почуттями, коли я відчув себе благословенним привілеєм перебування в його піднесеній присутності. Сльози затуманили мій погляд, коли Йоганандаджі зі схиленою головою, припавши до його колін, торкнувся рукою його стоп, а потім своєї голови, висловивши в смиренній слухняності душевну вдячність. Потім він піднявся і опинився в обіймах Шрі Юктешварджі. Спочатку не було слів, але найсильніше почуття виразилося в німих фразах душі. Як горіли їхні очі, висловлюючи тепло відновленого душевного єднання. Якась ніжна вібрація пройшла по патіо, і навіть сонце вислизнуло з-за хмар, щоб додати раптового величного сяйва. Схиливши коліна перед учителем, я передав свою власну невимовну любов і вдячність, торкнувшись його стоп, огрубілих від часу і служіння. Потім я встав і зустрівся поглядом із парою прекрасних очей, у яких відчувалася внутрішня глибина і водночас іскрилася радість. Ми увійшли в його вітальню, одна зі сторін якої цілком відкривалася на зовнішній балкон, той самий, що було видно з вулиці. Учитель сів на підстилку, постелену на цементній підлозі. Щоб полегшити позу, Йоганандаджі і я сіли, спершись на подушки помаранчевого кольору, що лежали на солом'яній циновці біля стоп гуру. Я все ще намагався проникнути в бесіду на бенгалі між двома свамі.
Англійська мова, як я виявив, втрачає свою законну силу, коли вони разом. Хоча Сваміджі Махарадж, як називають інші великого гуру, часто говорив і нею. Але я, через посмішку, що зігрівала серце і блискучі очі, сприймав святість великої людини. Одна властивість легко помітна в його радісній серйозній бесіді – рішуча визначеність твердження, ознака мудрої людини, яка знає те, що вона знає, бо знає Бога. Його велика мудрість, сила спрямованості і рішучість проявлялися в усьому. Одягнений він був просто, у звичайне дхоті й сорочку, пофарбовані колись у яскравий колір охри, але тепер вилинялого помаранчевого кольору. Шанобливо, час від часу вивчаючи його, я помітив, що у нього велике атлетичне тіло, загартоване випробуваннями і жертвами зречення. Постава велична, ходить він гідно і прямо. У нього веселий розкоти, розкотистий сміх, дуже радісний і щирий, що виходить із глибини грудей, змушує його тремтіти і здригатися всім тілом. Обличчя і тіло його, як і пальці, мають вражаючу силу. Волосся посеред розчесане на проділ, починаючи з сріблом і переходячи в срібно-золотисті та сріблясто-темні пасма. Воно ніби підкреслює його риси й характер, водночас глибокі і світлі. Борода і вуса поріділи і, здавалося, укрупнювали риси обличчя. Високе, ніби спрямоване в небо чоло, панує в його божественному лику. Райдужки владних темних очей оточені світло-блакитним кільцем. У нього доволі великий і неабиякий ніс, яким він бавиться в дозвільні хвилини, клацаючи й смикаючи його пальцями, як дитя. У спокої його губи стримані, проте ледь вловимо зворушені ніжністю. Озирнувшись довкола, я помітив доволі застарілу кімнату, яка наводить на думку про невибагливість її власника до матеріальних зручностей. Вицвілі білі стіни довгої спальні мали смуги знебарвленої синьої штукатурки. В одному кінці кімнати висів портрет Лахірі Махасая, побожно прикрашений квітами. Там же був старий знімок Йоганандаджі, що стоїть серед делегатів Конгресу релігій під час свого першого прибуття в Бостон.
Я відзначив дивну гармонію сучасності та старомодності. Велика кришталева люстра для свічок без ужитку вкрилася павутинням, а на стіні яскравий ультрасучасний календар. Уся кімната випромінювала аромат миру та спокою. За балконом росли кокосові пальми, які, наче безмовні вартові, здіймалися над житлом. Вчителю достатньо було одного легкого плескання в долоні, як одразу ж до його послуг був який-небудь маленький учень. Між іншим, мені дуже сподобався один із них, худенький хлопчик на ім'я Прафула. Виноска. З довгим чорним волоссям до плечей, парою вельми проникливих очей і небесною посмішкою. Очі його блищали. Куточки рота підіймалися, як зірки і ростучий місяць, що з'являється в сутінках. Зрозуміло, що Свамі Шрі Юктешварджі дуже радий повернення свого дітища і, здається, дещо цікавиться мною, дітищем дітища. Однак переважання мудрості в натурі цієї великої людини перешкоджало зовнішньому вираженню її почуттів. Йогананда Джі, за звичаєм учня, який повернувся до свого гуру, підніс деякі дари. Пізніше ми скуштували просту, але добре приготовану їжу. Усі страви були поєднанням овочів із рисом. Шрі Юктешварджі було приємно дотримання мною багатьох індійських звичаїв, наприклад, їжі пальцями. За кілька годин, наповнених летючими бенгальськими фразами та обміном теплими посмішками і веселими поглядами, ми висловили, висловили свою повагу біля його стоп, попрощалися з пранамом і поїхали в Калькутту, назавжди забираючи з собою пам'ять про святу зустріч. Хоча я в основному описую зовнішні враження від святого, проте весь час усвідомлював, що його справжня основа – духовна велич. Я відчував його силу і пронесу це почуття як своє божественне благословення. З Америки, Європи та Палестини я привіз подарунки для Шрі Юктешвара. Нічого не сказавши, посміхаючись, він прийняв їх. У Німеччині для самого себе я купив набір тростин для парасольок, а в Індії вирішив подарувати їх учителеві. Ось цей подарунок я ціную. При цьому незвичному зауваженні очі гуру були звернені до мене з ніжністю. З усіх подарунків він вирішив показати відвідувачам саме тростини.
Учителю, будь ласка, дозвольте мені дістати новий килимок для вітальні. Я помітив, що його тигрова шкура лежала на якійсь абсолютно зотлілій ганчірці. Зроби так, якщо тобі хочеться. У голосі гуру не було ентузіазму. Подивися, моя тигрова підстилка приємна і чиста. Я монах у маленькому царстві, за ним величезний світ, який цікавиться лише зовнішнім. Коли він вимовив ці слова, я відчув, що роки відійшли кудись, і я знову учень, очищуваний у повсякденному вогні дисциплінованості. Насилу відірвався я від Серампура і Калькути. Тоді ми з містером Райтом виїхали в Ранчі. Який прийом, яка зворушлива овація! Зі сльозами на очах я обійняв самовідданих вчителів, які тримали прапор школи піднятим протягом п'ятнадцяти років моєї відсутності. Веселі обличчя та щаслива усмішка учнів були достатнім доказом цінності їхнього, їхнього дбайливого виховання в школі та навчання йоги. Але, на жаль, навчальний заклад у Ранчі був у великій матеріальній скруті. Сера Маніндра Чандра Нанді, старого Махараджі, чий Кашимбазарський палац був звернений на центральну шкільну будівлю і який зробив багато царственних пожертвувань, тепер не було в живих. Внаслідок нестачі необхідної громадської підтримки школа нині перебувала в серйозній небезпеці. Я не витратив роки в Америці даремно і навчився дечого з її практичної мудрості, її духу безстрашності перед перешкодами. Тиждень я залишався в Ранчі, борючись з проблемами. Потім були інтерв'ю в Калькутті з видатними лідерами і вихователями. Тривала бесіда з молодим Махараджем Кашімбазара, звернення до батька за фінансовою підтримкою. І ось хиткі підвалини Ранчі почали поправлятися. Багато пожертвувань, зокрема один великий чек від моїх американських учнів, що прибув якраз вчасно. Після небагатьох місяців перебування в Індії я мав щастя побачити школу в Ранчі, визнаною офіційно. Мрія всього мого життя про назавжди забезпечений центр йогівського виховання здійснилася. Вона володіла мною ще тоді, коли я мав групу з семи хлопців у скромних починаннях тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ця школа Йогода Сатсанга Брахмачар'я Від'ялая проводить заняття з предметів початкової та середньої школи просто неба.
Як учні, що живуть у школі, так і учні, що живуть вдома, крім вивчення основних предметів, отримують повне професійне виховання. Через комітети самоврядування хлопці самі регулюють більшу частину своєї навчальної та громадської діяльності. На початку викладацького шляху я відкрив, що хлопці, які пустотливо радіють тому, що провели вчителів, охоче приймають правила дисципліни, встановлені їхніми однокласниками. Сам ніколи не був зразковим учнем, але я завжди зі співчуттям ставився до всіх витівок і проблем хлопців. Спортивні змагання та ігри заохочувалися. Поля були наповнені вигуками дітей під час тренувань із хокею та футболу. Учні Ранчі часто вигравали кубки в змаганнях з іншими школами. Гімназія «Просто неба» була широко відома. Перезавантаження м'язів вольовим зусиллям і уявне спрямовування енергії в будь-яку частину тіла – характерна риса йогоди. Хлопці навчаються також асан, фехтування і латхі – палиця. Навчені прийомам першої допомоги, студенти Ранчі надавали цінну послугу своїй області в трагічні періоди повені або голоду. Хлопчики працюють у саду і вирощують власні овочі. Предмети початкової школи вивчаються на хінді. Їх вивчають коли, сантали і мунди – народності, що населяють цю область. У найближчих селах організовані класи для дівчаток. Унікальна риса Ранчі – посвята в крія-йогу. Хлопці щодня займаються духовними вправами, розспівуванням гіти і навчаються повчанням і прикладам чеснот скромності, самопожертви, щирості та правдивості. Вони вчаться тому, що зло – це те, що приносить горе, а добро – це дія, що веде до щастя. Зло можна порівняти з отруєним медом, спокусливим, але просоченим смертю. Перемога над неспокоєм тіла й розуму методами концентрації приносить дивовижні результати. У Ранчі не в новинку побачити зворушливе маленьке тільце років дев'яти-десяти, що цілу годину сидить в незмінній позі з немигаючим поглядом, спрямованим на духовне око. Госпіталь Йогода Сатсанга Севашрам, дім служби в Ранчі, пропонує безкоштовну медичну допомогу тисячам індійських бідняків. У фруктовому саду стоїть храм Шиви зі статуєю благословенного вчителя Лахірі Махасая. У саду під манговими деревами щодня займаються молитвами і вивченням святих писань.
Ранчі розташований на висоті шістсот метрів над рівнем моря, клімат м'який і рівний. На ділянці в одинадцять гектарів поруч із великим басейном розташований один із найкращих фруктових садів Індії. п'ятсот плодових дерев манго, гуави, лічі та фінікові пальми. У бібліотеці Ранчі безліч журналів і близько тисяч тисячі томів англійською та бенгалі, подарованих жителями Заходу і Сходу. Є колекції священних писань світу. Ретельно класифікований музей виставляє археологічні, геологічні та антропологічні експонати, які є значною мірою трофеями моїх мандрівок різноманітною землею Господньою. Виноска. Відкрито і нині процвітають середні школи філії з проживанням у школі та будинки, що зберегли характерні риси Ранчі. Це Йогода Сатсанга Відьяпітх, школа для хлопчиків у Лакшманпурі у Західній Бенгалії та обитель Веджмалічаку в Міндапурі, Бенгалія. Величезний Йогода Матх було освячено тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Дакшінешварі біля Гангу. Всього в декількох милях на північ від Калькутти нова обитель представляє мирний притулок для жителів міста. Дакшінешвар Матх – центральний орган товариства Йогода Сатсанга в Індії та його шкіл, центрів і осель у різних частинах Індії. Товариство Йогода Сатсанга в Індії офіційно приєдналося до Міжнародного центру товариства самопізнання, розташованого в Лос-Анджелесі. Діяльність Йогода Сатсанга включає видання щоквартального журналу «Йогода» і розсилку кожні два тижні уроків студентам у всіх куточках Індії. У цих уроках даються докладні інструкції товариства самопізнання до методів енергізації, концентрації та медитації. Їх побожна практика становить основу для вищої інструкції в крія-йогу, яка дається успішним студентам у наступних уроках. Освітня, релігійна та гуманітарна діяльність йогоди вимагає служіння і відданості у багатьох вчителів і співробітників. Я не наводжу тут їхніх імен, бо їх багато, але в моєму серці для кожного є тепле місце.
Містер Райт міцно здружився з хлопцями Ранчі. Одягнений у просте дхоті, він деякий час жив серед нас. У Бомбеї, Ранчі, Калькутті, Серампурі, всюди, куди б не поїхав мій секретар, що володіє даром живопису, він виймав свій подорожній щоденник для того, щоб записувати все, що переживав. Одного вечора я запитав його: «Дік, яке твоє враження від Індії?» «Мир», – сказав він задумливо. «Аура раси – мир». Виноски глави сорок. Ми перервали свою поїздку у, в центральних провінціях у Вардха на півдорозі через континент, щоб побачити Махатму Ганді. Ці дні описані в розділі сорок чотири. Прафула – це той хлопчик, який був з учителем, коли до них наблизилася кобра. Дивись главу дванадцять. Пранам, або буквально ну, повне привітання, від санскритського кореня нам – вітати і префікса пра – повністю. Повне вітання надається головним чином монахам та іншим шанованим людям. Музей на Заході з подібними експозиціями, зібраними Парамахансою Йоганандою, знаходиться в товаристві самопізнання, що розташований на озері Шрайн у Каліфорнії. Примітка американського видавця. З цього первісного кореня ростуть багато освітніх установ йогоди сатсанги для дівчаток і хлопчиків у кількох місцях Індії. Їхній навчальний план має діапазон від початкової школи до рівня коледжу. Йогода – це похідне від йога – союз, гармонія, рівновага і так – те, що дає. Йогода – це слово, створене Парамахансою Йоганандою в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, коли він відкрив принципи перезавантаження людського тіла енергією з космічного джерела. Дивись главу двадцять сім. Шрі Юктешвар називав своє житло сатсанга. Його учень Парамаханса Джі природно захотів залишити цю назву. Індійське товариство Йогода Сатсанга – це неприбуткова установа, створена, щоб жити нескінченно. Під цим ім'ям Йогананда Джі об'єднав роботу, свою роботу і підвалини Індії, які тепер уміло визначаються радою директорів в обителі Йогода Матх у Дакшинешварі. В різних куточках Індії тепер процвітають центри медитації Йогода Сатсанга.
На Заході, уникаючи санскритських слів, Парамаханса Йогананда проводив роботу під назвою «Товариство самопізнання». З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року президентом як Товариства Йогада Сатсанга в Індії, так і Товариства самопізнання є Шрі Дая Мата. Примітка американського видавця.